Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про додавання і віднімання в межах ста. І попрацюємо сьогодні над додаванням суми до числа. І сувора, й солов'їна, математики країна, праця тут іде завзята, вміє лиш спритно працювати. Працюємо за підручником сторінка п'ятдесят три та друкованим зошитом сторінка тридцять дев'ять. Розпочнемо з усної лічби. Давайте допоможемо білочці порахувати вирази та вибрати потрібний горішек. Отже, п'ятнадцять відняти сім. Вірно, вісім. тридцять сім відняти тридцять. Правильно, сім. двадцять сім відняти п'ять. Вірно, двадцять два. дев'ять додати один і додати три. тринадцять. дев'яносто додати дев'ять. дев'яносто дев'ять. п'ятдесят два додати десять. шістдесят два. сім додати три і додати шість. Правильно, шістнадцять. І останні дванадцять відняти шість дорівнює шість. Молодчинки. Відкрийте свої робочі зошити, пропускаємо чотири клітинки вниз. Записуємо число. Класна робота. Сьогодні у вас така буде каліграфічна хвилинка. Ви повинні списати числа, вставляючи пропущені. Давайте перевіримо. Ви повинні були вставити числа чотирнадцять, двадцять шість і тридцять. Зараз, дітки, запишіть посередині самостійна робота. Вам потрібно обчислити кругові вирази. Пригадуємо, що це за вирази. Це відповідь першого виразу, це початок наступного. Ви починаєте, діти, рахувати з першого виразу двадцять два плюс п'ять відняти сім. Далі його відповідь, це буде початок, виберете наступного виразу. Будьте уважними. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Тепер попрацюємо з вами з підручником. Сторіночка п'ятдесят три, відкривайте. Виконаємо завдання номер один. Виконаємо його усно. Назвіть геометричні фігури. Перед вами чудові геометричні фігури різних кольорів. Давайте спробуємо пригадати та назвати їх. Перша фігура. Як називається? Вірно, це циліндр. Друга.
Піраміда. Третя. Ні, діти, це не коло і не круг, а як називається? Куля, молодці. І остання фігура – це куб. Наступне завдання номер два. Нам потрібно з вами пояснити, як виконали дії. Давайте роздивимося. Перший вираз сім плюс сума чисел. Коли у нас є дужки, ми називаємо сума або різниця. У нас плюс, отже, це сума чисел три і два. Роздивіться уважно, що зробили. Дужки прибрали і поставили їх в іншому місці. сім додали три. Першу дію взяли, переставили, а потім ще додали два. Чому так утворили? Тому що сім і три утворюють десять, утворюють кругле число, десяток. І ми з вами говорили, що до десятка додавати набагато легше. Отже, до десяти додали ще два, утворилося дванадцять. Так само і тут. Ми бачимо, що серед чисел у нас є два числа, які утворюють десяток, дев'ять і один. Їх об'єднали разом, утворився десяток і додали ще чотири, і вийшло чотирнадцять. Тобто для обчислювання таких виразів нам потрібно знати з вами склад числа десять. Обов'язково. Що десять – це один і дев'ять, два і вісім, три і сім, шість і чотири, п'ять і п'ять. Щоб додати до числа суму двох чисел, можна додати до цього числа один із доданків і до отриманої суми додати інший доданок. Наступне завдання номер три. Виконаємо його усно. Нам потрібно з вами сказати, яка гиря стоїть на правій шальці терезів. Отже, роздивимося перші ваги. На лівій шальці стоїть дев'ять кілограмів цукру і гирі п'ять кілограмів і один кілограм. Нам потрібно сказати, яка гиря стоїть на правій шальці, тобто яка в неї вага. Давайте поміркуємо, як про це дізнатися. Вірно, діти, нам потрібно з вами додати вагу всього, що знаходиться на лівій шальці, тобто дев'ять кілограмів цукру, додати п'ять кілограмів гирки однієї і один кілограм гирки іншої. Це і буде вага ось цієї, тому що у нас ваги що? Рівні, не переважає одна іншої, стоїть рівно, бачите, оцей отакий язичок стоїть рівно, тому ця сторона буде дорівнювати цій стороні. Якщо ми порахуємо дев'ять плюс п'ять плюс один, скільки дорівнює?
п'ятнадцять кілограм. Отже, вага гирі справа буде п'ятнадцять кілограм, як і зліва. Роздивимося ваги справа. Отже, у нас на лівій шальці стоїть що? п'ять кілограм цукру, і гирі п'ять кілограм і два кілограми. Як знайти, скільки важить гиря на правій шальці? Вірно, також потрібно все додати. Отже, п'ять кілограм додаємо п'ять кілограм і додаємо два. Це дорівнює скільки? Правильно, дванадцять кілограм. Отже, якщо у нас терези рівні, то ліва частина буде дорівнювати правій. Отже, тут дванадцять, і значить ця гиря також буде дванадцять кілограм. Трошки відпочинемо. Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. В підручнику сторінка п'ятдесят три, продовжимо працювати там. Виконаємо задачу номер чотири. Виконаємо її письмово. Запишіть собі в зошит задача чотири. Давайте прочитаємо умову. У кошику було тридцять п'ять горіхів. Ліда принесла ще сім горіхів, а Олег – три горіхи. Скільки всього горіхів стало в кошику? Нам потрібно розв'язати цю задачу двома способами. Отже, запишемо коротку умову. Про що у нас задача? Вірно, про горіхи. Скільки їх було? Дивіться в умову задачі, діти, відповідайте на запитання. Скільки було горіхів? Вірно, тридцять п'ять. Що потім зробили? Потім ще принесли. Ліда скільки принесла? Сім горіхів, а Олег – три. Отже, принесли сім горіхів та три горіхи. Молодці. Що треба знайти в задачі?
Скільки всього горіхів стало в кошику? Тобто нам потрібно знайти, скільки стало. Давайте ще раз проговоримо, що було тридцять п'ять горіхів. В кошику лежало. Туди поклали ще сім горіхів, які принесла Ліда. І ще туди поклали три горіхи, які приніс Олег. І нам потрібно знайти, скільки всього стало горіхів. Тобто разом знайти, так, скільки всього стало. Давайте міркувати, як ми можемо знайти. Для початку давайте з вами е, запишемо перший спосіб, слово посередині. І виконаємо задачу за допомогою дій. Перша дія. І виконаємо задачу за допомогою дій. Що ми можемо знайти першою дією? Ми можемо знайти, скільки стало горіхів, коли принесла Ліда і поклала в кошик. Як ми можемо це знайти? Було тридцять п'ять, Ліда принесла сім. Як знайти, скільки стало? Правильно, тридцять п'ять пододати сім потрібно. Скільки це буде? Правильно, сорок два горіхи. Тобто, коли Ліда принесла і поклала в кошик, в ньому стало сорок сім горіхів. Це коли Ліза принесла. Другу дію що ми можемо знайти? Правильно, скільки стало, коли приніс ще і Олег поклав. Так, значить, скільки вже в кошику у нас? Правильно, діти, не тридцять п'ять, а вже сорок два в кошику. Потім прийшов ще Олег, поклав три. Скільки стало, як знайти? Правильно, потрібно сорок два додати три, які приніс Олег. Скільки це дорівнює? сорок п'ять горішків. Це стало в кошику вже. Добре. Давайте тепер запишемо е, перший спосіб за допомогою виразу. У нас є дві дії, ми їх можемо перетворити у вираз. Подумайте, яким чином. Правильно, ми можемо тридцять п'ять, які були у нас спочатку горіхи, до них додати сім, які принесла Ліда, і додати ще три, які приніс Олег. Не по діях, а можемо записати ось таким виразом. І це дорівнює все одно сорок п'ять горіхів. А тепер, дітки, запишіть другий спосіб. Не треба повторювати умову, а одразу після нашого виразу запишіть посередині другий спосіб. І давайте міркувати, який же можемо придумати з вами другий спосіб розв'язання.
Першу дію ми можемо знайти, скільки всього принесли діти горіхів. Ми знаємо, що принесли сім горіхів. Так, у нас в умові принесли сім і три. Але разом ми не знаємо, скільки принесли всього. Ми можемо це дізнатися. Якою дією? Правильно, додавання. Ми можемо сім додати три. І це дорівнює скільки? Вірно, десять горіхів. Це всього принесли діти. Не забувайте писати пояснення. Тепер ми можемо знайти, скільки стало. Було тридцять п'ять. Принесли, ми знайшли десять. Скільки стало? Правильно, діти, якщо принесли, ми з вами будемо додавати. Вірно, тобто тридцять п'ять треба додати десять. І скільки це дорівнює? Вірно, сорок п'ять горішків. Це стало в кошику. Давайте тепер запишемо другий спосіб за допомогою виразу. Поміркуйте, який буде вираз. Перша дія у нас була сім плюс три. І є ще число тридцять п'ять. Отже, ми повинні тридцять п'ять і додати суму чисел сім і три. сім і три, дітки, сім і три. Чому ми взяли в дужки? Тому що це перша дія, а вона стоїть останньою. А нам потрібно її порахувати першою, тому ми і взяли в дужки, для того, щоб, ви знаєте, коли дужки, перша дія буде рахуватися в дужках. Ось таким чином вийшов у нас вираз. Скільки це дорівнює? сорок п'ять горішків, правильно. І тепер, дітки, ви можете записати відповідь, що сорок п'ять горіхів стало в кошику. Ви, діти, можете розв'язувати задачі будь-яким для вас зручним способом. Ви вибираєте для себе найоптимальніший, той, який вам сподобався, для вас, який здався найлегшим. Вибираєте і тоді розв'язуєте задачі. Це все буде правильна відповідь. Останнє завдання – це вирази п'ять. Виконаємо їх письмово. Запишіть собі вирази п'ять. Сьогодні ми з вами роздивимося виконання дій такого виду виразів, як двадцять сім плюс п'ять. Тобто ми з вами будемо вчитися додавати до двоцифрового числа одноцифрове з переходом через десяток. Давайте роздивимося зразок, за допомогою чого обчислили цей вираз. Отже, двадцять сім додати п'ять.
Число п'ять розділили на два зручних доданки, на три і два. Чому вибрали саме три і два? Давайте міркувати. Попереду у нас стоїть число двадцять сім. Нам потрібно, дітки, додати до двадцяти семи стільки, щоб отримати кругле число. Що таке кругле число? Це число з нулем. Тому і вибрали, тому і вибрали числа три і два. Тому що двадцять сім плюс три буде тридцять, буде кругле число. І ще додали два, дорівнює тридцять два. Ви знаєте, дітки, я неодноразово вам повторяю, повторюю, що нам потрібно утворити з нулем число десяток, я казала. А тепер ми будемо утворювати круглі числа і сорок, і п'ятдесят, і дев'яносто, для того, щоб краще і швидше додавати. Давайте з вами спробуємо виконати ось ці вирази. Записуємо перше сорок п'ять додати вісім. Отже, сорок п'ять ми переписуємо, а вісім ми розкладаємо на два зручних доданка. Міркуємо, на які нам розкласти доданки. У нас є з вами яке число попереду? сорок п'ять. Скільки треба додати до числа сорок п'ять, щоб вийшло кругле число? Наступне яке кругле число у нас? п'ятдесят. Скільки не вистачає? Вірно, не вистачає п'ять. Ми вісім розділимо на п'ять і три. Це буде вісім. Тому що сорок п'ять додати п'ять буде п'ятдесят. І додамо ще три, дорівнює п'ятдесят три. Ось таким чином обчислюються такі вирази. Дітки, все, що ми зараз з вами розписуємо, оцю всю частинку, ми, звісно, її будемо виконувати усно. Но зараз ми розписуємо для того, щоб ви зрозуміли, як потрібно в голові в себе розкласти ці циферки для того, щоб у вас вийшов результат. Тому сьогодні ми все це розпишемо. Давайте запишемо наступний вираз. тридцять шість додати дев'ять. тридцять шість ми переписуємо. дев'ять розкладаємо на два зручних доданки. На які міркуємо? У нас є тридцять шість. Скільки не вистачає до круглого числа? Не вистачає чотири, правильно. Отже, дев'ять ми розкладемо на чотири і п'ять. Тому що тридцять шість плюс чотири це буде сорок кругле число. І додамо ще п'ять, дорівнює сорок п'ять.
Наступний вираз двадцять чотири плюс вісім. двадцять чотири ми переписуємо, а вісім розкладаємо на зручні доданки. Але вже не на п'ять і три, тому що тут трошки інакші будуть. Дивимося, у нас є двадцять чотири. Скільки не вистачає до круглого числа? Не вистачає шість, правильно. І отже вісім буде шість і два. Тому що двадцять чотири плюс шість дорівнює тридцять, кругле число. І додамо ще два, дорівнює тридцять два. Наступний вираз шістдесят шість плюс сім. шістдесят шість переписуємо, сім розділяємо на два зручних доданки. Міркуємо, у нас є шістдесят шість. Скільки не вистачає до круглого числа? Міркуємо, діти. Десяток, десяток. Пригадуємо з вами склад числа десять. Ми беремо останнє число, в числі шістдесят шість беремо останнє шість. Скільки не вистачає до десяти, до круглого числа? Вірно, шість і чотири, не вистачає чотири. Так, отже, сім розділимо на чотири і три. Бо шістдесят шість плюс чотири скільки буде? сімдесят. І додаємо ще три. сімдесят три. Діти, останній вираз п'ятдесят вісім плюс п'ять. Виконайте, будь ласка, самостійно. Також самостійно попрацюйте в друкованому зошиті на сторінці тридцять дев'ять. Дякую вам за урок, ви були молодчинками. Оберіть собі яблучко свого настрою на уроці, намалюйте його в зошиті. До побачення!